Пішла другою стороною, знімаю тобі на відео. Тут вироби з шерсті. Валяне всяке. Кофти, сумки, шарфи. Тут пошиті всякі зроблені. О, Путін, дорожка в туалет. Ой, і всякі, бачиш, військові штучки. Так, це вишиванки. Це вироби всякі з підписами, подушки. Це що таке? Що це таке? Бульби топіан. Це топінамбури. Солодкий букет. Тут всякі штучки. Пастила, тут насіння. Всяке. Ну, насіння я можу у мами взяти. О, тут такі красота з дерева.
Дуже гарно, дуже гарно. Це для сохранності поставити, це лучше, якщо. Пам'ятка на все життя.
Це дівчатка роблять. Ручна робота, такі ці. Красота.
Який вам? Такий чи є отакий верх-низ, бачите?
А який краще?
Ну, ви собі дивіться.
Цей, давайте цей. Я бачила, молода дівчинка брала.
Це ви робите самі, так? Да?
Ну, гарно. Це гарно прямо.
Скажіть, а оці одуванчики у вас в яку ціну?
400 гривень.
Воно дуже гарно. Я бачила на сторінці, то тако на блузці, то так гарно на білій.
Та можна на що хочеш.
Ой, мало вже мене. От ви кажете, що
І на бік можна дати.
ну можна воно аж і чорні, дивіться, бачите? Не дуже воно так.
Дуже гарно.
Ви Да, дякую.
Я вам віддала гроші, дякую.
Красота, красота. Так, тут пастила і всяка сушені. Так, пішла далі. Корзинки. Патріотичні всякі штучки. Ой, сумки з цього, з бусинок. Тут вироби в'язані. Красота. Тут всякі буси із каміння і всяке каміння. Тут вироби з бісера.
Давай ще. Якщо ми
Тут якісь духи.
Коли?
І нема як пройти. Так, а тут цей, всякі підставки до телефонів і вішалки.
Підходьте, подарунки ручної роботи.
Маками це для чого?
Красота.
А це сирна доска така.
Жалко на неї сир ложить.
Ні, не жалко. Ви собі його помили і витерли насухо. І вона
А це підставочка для телефона?
Це для телефону.
Красота.
Так, підставки для телефона 350 мед. Медів у нас хватає. В'язані вироби. Іграшки ручної роботи. Це мило і свічки. Ні, це свічки. Так, гладіолуси. Так, ну я ж бараболі не взяла. Ще маю добрати ще бараболі якоїсь. Що я тільки 2 кіла взяла. Надо ще хоча б зо два, зо три. І буду з купою бараболі йти. Так, тут всякі м'яса, а тут всякі вазони прямо такі вже годовані. Так їх вже підгодували, такі вони зелені, яскраві. Красота.
Цю хай не їде, бо там
Красота.
А, кругла я
А я заказала в Марічки квіточки. Ой, яка красунька ця. Так, а це пухиропліднички. Ні, це не пухиро, це спірея.
Спірейки, спірейки.
Спірейка. Красунька. Вербичка. Тут всякі квіти. Всякі квіти.
Ціна 200 гривень кашпо, так. Подивилися, ті 600.
Ручна робота. Це епоксидка і бісер. Це свічки. Це такі красота, вишиваночки.
Брошечки.
Ага, 430. Красота. Тут і вишивка,
Тут
і камінчики, і бісер.
Тут вишивка, тут все вишивка.
Красота. Так, це всякі дерев'яні вироби. Корзини. От я собі вже корзин набрала цього року. І ще дивлюсь. Так, це дівчатка мотанки. Це всякі то. Ой, а це мікровишивка. Ой, яка красота. Яка красота. Давайте, давайте. Дякую. Це з епоксидки всякі. Так, тут печивко. Печивко всяке. Так, далі пішла. Рододендрончики. Лаванд. А це що?
Це рододендрон новий.
Це такий рододендрончик.
Де карликовий?
А вон дівчата тримають. Бачите, яке малесеньке листочки? Якийсь новий вигляд. От пойми, що тут, от розберися. Нічого не понятно. От скажи, китайська вишня, де ти її тут знайдеш?
Ну це
Розбиратися треба.
питають за цим мегафолом, за тим питаєте, щоб сказати так, як я таке не застосовую.
Трава садова.
А, ні, зараз типу перед морозами ні. То і то беру. То і то на основі амінокислоти.
А тут всякі насіння і добрива. О, тут картошка є. Олівія Рекорд. Так, трошки виключу, потім ще раз. Коротше, взяла собі 4 кілограма бараболі, потім назву які сорти. Тут пішли квіти, корси всякі плетені, такі горшки, яких я хочу, лілії, кущики всякі. Так, а тут вироби з дерева, а тут віночки і плетені корзинки. Тут от сир. Пішла далі. Ось собі дівчатка співають. Свічки, мед. Щось таке. А це зернятка. Так, а це що, виноград? Всякий, всякий виноград.
От виросте оця лоза.
Тут всякі свічки і курочки, петушки. Красунчики. Манюсічки такі. Виноградик, рози, всякі рози. Вічна селітра, люцерна, кукурузка, насіння, всяке добриво, виноград, боже, стільки тих виноградів, рози всякі. Так, тут всякі яблуні. Тут всякі яблуні, і грушки, і сливки.
Що тут тільки нема. Боже, мені вже жарко, я вже зварилася. Так, це що в мене? 4-5 кілограм бараболі в одній руці. Несу. Уже скоро. Коротше, не знайшла я вишні тої, як ти хотів. Все, далі пішли їда. А я, по-моєму, вже по цій стороні була. І там я бараболю брала напротив. Так, тут всяка гроза. Тут теж якісь всякі фундуки, виногради, персики. Всяка всячина. Усі люди з кущами. Навіть не пройдеш туди, все так скупляють. Так, отут ще бараболя всяка. Я не знаю, що з кілограмчик взяти якоїсь насіньки посадити. Тут прям черга стоїть. Так, там що таке? Там риба плаває. Там всякі кущі. Ну, я вже тут була. Ой. Тут я вже була, там я вже була.
Щоб не грязно воно в нього.
Всяка всячина. Магнолька. Може взяти магнолію собі, ще спитаю, що почу. Рискнуть, рискнуть і взяти магнолію собі.
Зараз тобі в пакет положити. Можеш поставити, поки ми
Але, блін, то відро. Так, окей. Тут всякі оці кущі, я вже їх показувала. Виробнички всякі.
Так, ми беремо.
Так, тут якісь природні добрива, я так поняла, мужчина розказує.
Можна бризгати, можна поливати.
Природні добрива. Кури здоровенні. Ух ти, яка кура! Ух ти, яка кура! А жарко тобі.
Ну, красунчики. Ну, красунчики. Такс. І кріль величезний. І собаці дуже інтересно. В общем, кролі. І в них стрес капець. Вони стресують на тому сонці. Все, я далі виключаюсь. Виключаюсь.
Ще пам'ятаю на казіку.